Небі волошкові, золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Так, молодці, молодці діти. Любі першокласники, сьогодні ваша перша вчителька розкриє перед вами двері в рідний клас. Разом із нею ви розпочнете цікаву подорож до країни знань, навчитесь долати труднощі в навчанні, підкоряти вершини наук. Слово надається першій вчительці Сопець Ользі Ігорівні.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань першокласників, майбутнє України. Вперше ми вітаємо з святом знань. Осіннє сонечко до школи проводжає, і кожен першокласник, мабуть, знає, що рік шкільний вам принесе цікаву ту подорож до знань, важливу саму. Дивовижний корабель вас помчить навкруг земель. Попливем морями знань серед хвиль важких питань. За шкільні роки буремні знань здобудем, будьте певні. Обігнемо землю з часом, з нашим дружним першим класом. Нас робота не лякає, треба вчитись, кожен знає. Наснага, рішучість у цій дорозі до мети доправити вас в змозі. А вчителі і друзі, що вже поряд, розкриють ще яскравіше світогляд. Тож будьте здорові, веселі, щасливі, кмітливі в навчанні, сміливі і дбайливі, на радість батькам і на славу Вкраїні.
Кожна школа має свої традиції. В нашій школі стало доброю традицією, що королева знань 1 вересня передає першокласникам символічні буквар і ключ. Отже, запрошуємо королеву знань, ученицю 11 класу Якимець Ірину для виконання цієї місії. Сьогодні королева знань вручає нашим першокласникам буквар, який був першою книжкою для всіх нас, як символ того, що вчитися вони повинні, щоб вирости гідними синами і дочками нашої України. Буквар приймає учениця першого класу Никифорук Анастасія.
Приймайте від науки щедрий дар, дорогоцінну книжку, ваш буквар. Не забувайте перше свято знань, тепло і світло наших привітань.
Сьогодні королева знань передає першокласникам символічний ключ знань. Ключ приймає учень першого класу Лісний Святослав.
Ви першокласники тепер, про це не забувайте. В країну знань йдіть крок за кроком, старанно все вивчайте. Від імені старійшин вас вітаєм і ключ чарівний цей вручаєм, щоб з ним пішли ви в перший клас і були кращими за нас.
Дитинство кожен знає, і дорослий, і малий. Веселий, різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзів моїх в клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Школа радо відчиняє свої двері для малят. Тут вони усе пізнають і дадуть усьому лад. Кожну цифру, мов картинку, намалює веселу
Сьогодні на нашій лінійці особлива увага і тим, кого цей перший дзвоник востаннє покличе за парти. Це наші одинадцятикласники. Сьогодні, друзі, для вас починається вирішальний навчальний рік. Нелегкий час він розпочинається, але ми всі віримо, що нашими спільними зусиллями ви подолаєте все і втілите в життя кожен свою мрію і мрію держави бути вільною і незалежною. За доброю традицією, в цей перший вересневий день, коли маленькі першокласники переступають поріг школи, випускники вітають їх з цим святом і дарують на згадку книжечки.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Надходить довгожданна і хвилююча мить. Незабаром продзвенить перший дзвінок для першокласників і останній перший дзвінок для випускників. Віриться, що цей навчальний рік буде для всіх нас, і учнів, і вчителів, щасливим, творчим і духовно багатим. Нехай цей навчальний рік буде легким для вас, наші маленькі першокласники, і для вас, випускники, які стали на порозі дорослого життя, і для вас, колеги-педагоги. Увага! Винести прапор школи!
Право надати перший дзвінок, який символізує початок нового навчального року, а для першокласників початок шкільного життя, надається учениці першого класу, яка за підсумками тестування набрала найбільшу кількість балів, Савицькій Тетяні та учневі 11 класу Фігурі Роману. Дорогі першокласники, цим дзвоником ви посвячені в школярі. Наша урочиста лінійка завершується, але свято знань не закінчується, бо воно триватиме для вас багато років у стінах рідної школи. Хочеться ще раз усіх привітати з початком нового навчального року. Побажати, щоб цей навчальний рік пройшов у мирі, спокої, злагоді, щоб 25-ту річницю нашої незалежності ми зустрічали насправді вільними і незалежними. А зараз першокласники першими покидають наше свято у супроводі випускників.
Вітаємо першокласників і одинадцятикласників оплесками!
Незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім Героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Візьміться всі за ручки. І зараз будемо повторювати нашу речівочку. Так, давайте вивчимо нашу речівочку. Почали. Ми усі одна сім'я. Українці, ти і я. Будемо усі дружити в злагоді і мирі жити. Ще раз. Ми усі одна сім'я. Українці, ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити. Добре. А зараз ви послухайте пісеньку про те, що ви одна сім'я. І можете підтанцьовувати, підспівувати, повторювати.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові
Передаємо віночок один другому. Піднімай ручки, піднімаємо ручки і передаємо віночок. Передавай.
Мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста Мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Так, і кажемо наші слова. Ми усі почали разом. Ми всі одна сім'я. Українці, ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити. Дякую, поплескали собі. І поверніться на свої місця. А на сьогодні ми наш урок з вами завершили. Книжечки ті, які вам подарували, і ці книжечки ви заберете собі додому на згадку. Так, а зараз ви можете підійти до мене своїми квіточками, мені їх подарувати. Зараз я вас всіх відведу. Дякую. Дякую, дуже гарний букетик, дуже гарно дякую. Дякую, ой, які всі українські. Дуже дякую, Даруся. Дуже дякую, дуже гарно. Дуже дякую.
У всіх я і про все запитую щораз. І звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як ми дуже.